Всім привіт! Я думаю, ви згодні, що мангрове дерево доволі красиве, і щоб не ходити по болотах і його довго не збирати, я покажу вам, як побудувати міні-ферму мангрових саджанців. Дивіться, для початку ставимо два роздавача, щоб вони дивились в центр, і ставимо два наглядача, але потрібно зробити так, щоб цей наглядач дивився друг на друга. Ось так зробити стрілочки, бачите? Далі закриваємо тут блоками, ось так, і ставимо тут воронку. Далі, тут нам потрібно закрити любими твердими блоками і поставити три редстоуна. Ось таким от образом. І що ще лишається: поставити мангровий лист і закинути сюди ось кісткове борошно. І наш мангровий корінчик буде рости. Зараз, дивіться, зробимо так от. І ось, бачите, і нам треба просто раз в секунду його ламати. І після цього ми можемо підвести до воронки скриню, і вона буде збиратись у нас в скрині. Ось так от просто. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!